Всім привіт! Сьогодні 8 травня 2024 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео покажу різні сорта абрикос, які є на цій ділянці в мене. Покажу, які сорта завантажились добре, які не дуже, які прийдеться робити нормування, а які ні. Отже, після цвітіння абрикосу були заморозки до 3 морозу і робили дождювання, димкування, щоб врятувати урожай, тому що вже були плоди малесенькі, і таким чином ми врятували урожай. Отже, зараз ми стоїмо біля сорту абрикоса Київський красень. От дійсно бачимо, скільки абрикос. Дійсно красень. Кожен рік отак завантажується. Плюс-мінус приблизно однаково. Ну, тут потрібно робити нормування. Йдемо далі. Так, зразу переходимо до сорту Early Blush. Ось Early Blush у нас. Завантаження середнє. Зразу ж скажу, що цей сорт єдиний, який в цьому році було декілька гілочок вражених моніліозом. Там невеликі вони, по сантиметрів до 10. Ось так виглядає ранній сорт Early Blush. Так, це також Early Blush, тоді підемо далі. Так, і це у нас шалах ананасний. Я раніше цим сортом не завжди був задоволений за погану завантаженість плодами, але в цьому році дивлюся, результат набагато кращий. Бачимо, плоди є, не сильно багато, але середню завантаженість маємо. Так, оце у нас шалах ананасний. Так, підходимо далі. Оце у нас Абрикос сорту Петропавловський. Тут потрібно робити нормування, щоб були плоди за 100 грамів. Якщо так все залишить, десь приблизно грамів буде по 70-80, не більше. Ну, у мене таких два дерева, тому я одне пронормую, а одне залишу так, як є. До речі, ось побачив ще на Петропавловську гілочку моніліального опіку. Цікаво. Добре, йдемо далі. Як бачимо, яблунь також буде в цьому році дуже багато. Так, але ще нормування робити не буду, тому що ще можуть бути заморозки. Так, це у нас абрикос сорту осінній світанок. Тут також перегруз, як ми бачимо. Потрібно робити нормування. Так, а це у нас абрикос сорту Голдріч. Також завантаження чудове. Оце Голдріч кожен рік так завантажується. Запилення проходить добре, подивіться. Потрібно половину нормуванням викидати. Так, йдемо далі. Це у нас осінній світанок. Уже ми підходили до цього сорту. О, це у нас сорт абрикосу NGA 19. Подивіться, яке в нього також неймовірне завантаження плодами. Ось, можемо бачити. От кожна гілочка така пучками висить. Пізніше, десь через тиждень, як загроза заморозків пройде, буду робити нормування. Так, а це у нас абрикос Фелпс. Завантаження середнє. Ну, таке середнє, не дуже, але абрикос Дуже транспортабельний, привабливий на вигляд, має малиновий рум'янець такий, таке забарвлення, яке немає в інших сортів абрикосів. Досить цікавий. Так, ідемо далі. Осінній світанок ми вже тут були. А там молоді абрикоси ростуть, там двохрічки. Там, на жаль, трішки зацепив заморозок, там по декілька абрикос росте нових сортів, тому туди ми не будемо підходити. Так, це у нас абрикос Харлайн. Завантаження не дуже, я вам скажу. Ну так, ось є місцями, можна сказати, середнє. Йдемо далі. Абрикос сорту Мелітопольський чорний. От один з останніх він цвів разом з Чорним принцем. Завантаження середнє бачимо. Ось його і покрутило тут від заморозків. Так, йдемо далі. Так, а це в нас абрикос сорту Робада. Четвертий рік. Перше плодоношення. Якби середня завантаженість буде. Ну, подивимося. Так, а це також трьохрічний чи чотирьохрічний абрикос сорту Ле 3276. Ось бачимо, оця гілочка завантажена дуже добре. Інші так собі. Тобто можна зробити висновок, що завантаження, ну, середнє. Оцей сорт в тому році в мене підгнивав, тому потрібно обробляти від гнилі. Так, ідемо далі. Отут грушки. Буду пізніше також нормування проводити. Так. Це у нас має бути Фабрелі.
Завантаження досить добре. Як бачимо, ці маленькі ще обпадуть. Самі інші пронормуємо. Ну, от така врожайність. Так, ідемо далі. І підходимо ми до Magic Code. Подивіться, яка Magic Code в цьому році завантаження. Просто немає слів. Також потрібно робити нормування. Так, а це у нас абрикос Апріум. Завантаження, я б сказав би, не дуже. Чотирирічне дерево, а маємо всього декілька десятків плодів. Так, зараз підійдемо до абрикоса Чорний принц. От також дерево четвертий рік. Плоди є. Завантаження середнє. Так, а це у нас трьохрічний фаркло. Ну, ось бачимо, є місцями абрикос. Я тут міняю формування крони, тому абрикос небагато, але є. Так, підемо далі. Ось також є. Так, а це у нас сорт Харогем, вроді, Харогем. Да. Оце також третій рік. Завантаження плодами слабеньке. Також міняю форму корони дерева. Ну тут для першого плодоношення попробувати буде плодів трішки. Так, це у нас пріція. Так, пріція.
Завантаження. Також четвертий рік не дуже. Ну так. Трішки буде скуштувати. Так, а це у нас чотирирічний цюрупинський ананасний. Завантаження не дуже. Ну, є плоди, але не дуже багато. Так, ідемо далі. А це от кожен рік поліський крупноплідний. Отак завантажується врожаєм. Потім половину скидає більшу. Хоча абрикос доволі смачний. Але потребує додаткових обробок від гнилі. Так, це у нас один з найсолодших сортів абрикоса. Абрикос сорту монастирський. Солодюще, як мед. Але має свої недоліки також. Може тріскати, коли багато опадів випадає. Ну і розмір приблизно 40-50 грамів. Так, ідемо далі. Це у нас цунамі. Дуже добре запилився, завантажився. Подивимося, що буде. Обов'язково потрібно нормувати. Так, це київський красень. Ми вже до цього такого підходили. Так, це у нас червонобокий. Завантаження досить добре, як бачимо, плодів багато. Цей абрикос також дуже солодкий, соковитий, але має свій мінус, він не дуже транспортабельний. Так. Ось абрикос, який не гниє, транспортабельний, може висіти на дереві до 2 тижнів спілий. Це у нас абрикос сорту Харостар.
Завантаження непогане, можна так сказати. Так. Ще декілька сортів залишилось. Так, це у нас абрикос сорту Сирена. Також непогано завантажився, нормування робити не буду. Мабуть, може там в деяких місцях. Так, ідемо далі. Абрикос сорту Лідана. Бачимо, також досить добре пройшло завантаження. Це також сорт абрикосу Лідана. Ну і останній сорт. Це у нас сорт Надранній. От він як квітнув самий перший, так і зав'язався. Подивіться, оце якщо залишить його так, як він є, то абрикоси будуть по 20 грамів. Потрібно робити нормування, щоб було десь хоча б до 40-50 грамів. Ну, в принципі, результатом задоволений. Черешні також непогано зав'язалися. Ну, от, в принципі, і все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. До зустрічі.